Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я хочу вас познайомити з дітками, які дуже полюбляють кімнатні рослини і піклуються про них. Що роблять діти? Хлопчик поливає кімнатну рослину.
А дівчинка протирає листочки.
Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті?
Це кімнатні рослини називаються амариліс та кактус.
Які з них вам знайомі? Давайте спробуємо разом їх назвати.
Примула, клівія, фікус, фіалка, папороть, герань, плющ, алоє.
Як ви вмієте доглядати за кімнатними квітами?
Ми їх поливаємо, протираємо листочки, оприскуємо листочки, розпушуємо ґрунт.
А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Кімнатні рослини». Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю. То з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Діти, скажіть, як треба ставитись до квітів?
Квіти треба любити,
А як доглядати потрібно за квітами?
пестити їх та поливати.
Як за це дякують квіти?
Вони всміхаються нам.
Давайте разом повторимо вірш.
Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні.
А зараз будьте уважні, запам'ятайте квіти і скажіть, якої ж квітки не стало? Заплющіть очі, оченята відкриваємо та якої квітки не стало, називаємо.
Не стало фікуса,
Давайте ще раз пограємо. Заплющіть очі. Оченята відкриваємо, квітку, якої не стало, називаємо.
не стало плюща,
Я пропоную вам ще раз пограти у цю гру. Очі закриваємо. Оченята відкриваємо, квітку, якої не стало, називаємо.
не стало фіалки.
А зараз я хочу вам розказати, як з'являються рослини. Яскрава красива квіточка з'явилася не відразу. Спочатку майбутня квіточка спала і набиралася сил у своїй рослинної колиски насіннячки, закутані у свої рослинні пелюшки, зовсім як маленька дитина. Насінину колисочку заховали в живильну землю і поливали. В теплій вологій землі малюк квіточка почала прокидатися і рости, рости, рости. І ось вона вже трохи підросла, і пелюшки стали їй малі.
І малюк квіточка почала вилазити з них. Але це була ще не зовсім квітка, а тільки росточок з маленьким корінцем. Росток продовжував зростати, стебло бульба його крепло, збільшувався він в розмірах, і на ньому з'явилися перші листочки. Поступово листя ставало все більше і більше, і ось з'явився перший бутон, в якому спала сама перша квіточка. Нарешті бутон розпустився і відкрив нам свою неповторну красу. Ми почали милуватися і захоплюватися цією красою, бо народження квітки – це справжнє диво. На цьому наше заняття закінчується. Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!